Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автодилер». Сьогодні для наших клієнтів приїхало 6 автомобілів, з яких Audi Q5, яка вже з'їхала, далі побачите, Audi A7, Audi Q7, Q8, одні Audi. Також є Hyundai Tucson на гарній комплектації та F-очний X5. Усі машинки Run and Drive, зараз будемо детально оглядати. Ось наш великий автовоз, тому погнали дивитись. Ось наша Q5, машина 2016 року на повному приводі, 2-літровий бензин. Машина з'їхала самостійно з автовозу. Як ви можете бачити, абсолютно ціла, без пошкоджень, куплена з дилерського аукціону. Бюджет на даний автомобіль під ключ був у нас 14 650 доларів. Пробігу у нас 135 тисяч миль. Гарний стан салону, потрібно зробити невелику хімчистку, тобто двигун працює рівномірно, ось, немає там ознак якихось дефектів двигуна. Машина на непоганій комплектації, є безключовий доступ, є в нас панорамний дах. Тут у нас стоїть всесезонка на 18 дисках. Класний, комфортний автомобіль для сім'ї. По комплектації електрорегулювання у нас сидінь та шкіра, присутній панорамний дах. Мультимедіа керування виведено в нас до рычага КПП. Потім клімат-контроль, звичайно, підігріви сидінь, розширена мультимедіа. Пробігу 135 800 миль. Машина, повторюю ще раз, була в бюджеті 14 600. Ось під ключ, тобто вже тут з повним пакетом документів. В принципі, ніяких питань по ній немає, зауважень. Двигун працює рівномірно, потрібно зробити, ще раз наголошу, невелику хімчистку. Так, що в нас приїхало з США? Оригінальні коври WeatherTech, які вартують в США дуже дорого, докатка. Так, якраз з'їжджає у нас другий автомобіль, це Audi A7, вже в 19-му кузові, 3-літровий бензин. Машина також абсолютно ціла, на гарній комплектації. Виглядає вона досить солідно та чудово. На максимальній оптиці, на дістроніках, на камерах 360. Машина на повному заряді. Зараз будемо більш детально оглядати. Під капотом у нас 3-літровий бензиновий двигун, максимальна оптика для США, дістронік, адаптивний круїз-контроль, камери 360, звичайно, парктроніки по колу. Машина в нас Run and Drive, також в гарному синьому кольорі. Переходимо до салончику. Преміальна музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, далі безрамочні вікна, як ви можете бачити, безключові доступи на усіх чотирьох дверках, структурне дерево в нас присутнє, втім, два вже монітори сенсорних, пробіг 74 тисячі милі, машина куплена з дилерського аукціону Манхейм. Задній ряд, по задньому ряду сидінь підігріви та клімат-контроль. Також чорна стеля. По багажнику електроляда. Приїхали у нас якісь від Audi оригінальні. Ага, це аптечка оригінальна, докатка, домкрат та ключі. В принципі, все як по заводу було, так і є. І, звичайно, електропривід багажнику.
Друзі, з'їжджає наша Audi Q7 2018 року на престиж комплектації, яку ми продали через наш телеграм-канал за 22 тисячі доларів була фіксована ціна. Машина Run and Drive, гарна комплектація, адекватний пробіг 220 тисяч кілометрів. І, як можете бачити, на ходу та абсолютно ціленька. Audi Q7 2018 року, яку ми продали в дорозі. Машина в нас чистий 18 рік по кузову, престиж комплектація, присутня в нас преміальна музика Bose, вентиляція передніх сидінь, проекція на лобове скло, розширена мультимедіа, електронний щиток приборів, 138 тисяч миль пробігу. Звичайно, безключові доступи, 21 оригінальні RS-диски, можете побачити Audi Sport. Далі чотирьохзонний клімат-контроль, шторки присутні також. Електроляда, камери 360. Ми тут маємо оригінальний, до речі, компресор від ВАГ-групи. Його ніхто не забрав, ніхто його в порту не вкрав. Далі балон з піною, домкрат, все є на базі. Музика преміальна Bose, підсилювач. Цей варіант був проданий у нас в телеграм-каналі. Фіксована ціна була в дорозі 22 тисячі доларів. Якщо цікаво даний варіант автомобіля, пиши, проконсультуємо та підберемо. Друзі, з'їхала в нас Audi Q8. Машина у нас на престиж комплектації в гарному темно-синьому кольорі. Машина також Run and Drive, також абсолютно ціла, тобто без ДТП, без пошкоджень. Пробіг 104 тисячі милі. Приїхало в нас два ключі на автомобіль. Наголошую ще раз, це S-Line. По кузову машина в нас 18 рік, 19 модельний, 21 диски, безключові доступи, вентиляції сидінь, повний фул в салоні. Чотирьохзонний клімат-контроль, звичайно, чорна стеля, ну і класний темно-синій колір. Рідко коли Q8 зустрічаються в такому кольорі, виглядає вона солідно та спортивно. Звичайно, електроляди, камери 360, парктроніки. До речі, є заводський в нас встановлений під фаркоп заглушечка, усі оригінальні коврики, оригінальний заводський компресор, запаска, докатка присутня, преміальна музика в нас Bose тут стоїть, все є на місці. Повний комплект з автомобілем приїхав, ніхто нічого не забрав. Машина була куплена в нас в бюджет під ключ 39 тисяч доларів для нашого клієнта, який неодноразово замовляє вже автомобіль. Тому, якщо цікаво, пишіть та звертайтесь, якщо цікавий такий варіант авто. Ось наш Hyundai Tucson, машина двохлітровий бензин на непоганій комплектації. Погляньте, які тут у нас гангстерські диски. Класний синій колір, купувався автомобіль для дівчини. Як для першого автомобіля, я думаю, що просто супер. Машина в нас на тканині, мультикермо присутні, на автоматі, звичайно, передній привід. По кузову ніяких немає в нас нюансів та питань. Машина в нас, до речі, в заводських бронеплівках. Run and drive, тобто заводиться, їде без проблем, пробіг адекватний, там 200 тисяч кілометрів. Класний колір, класний варіант і бюджет під ключ 14 600 за даний варіант автомобіля. Зустрічає нас автомобіль просторим багажником, все чистенько, повнорозмірна запаска, є домкрат, ключі, тобто все є на місці. Рамочки автодилер одразу на базі та пахнючечки. Того я думаю, що варто через ось ці ніштяки купити та придбати в нас автомобіль. Електроляди немає, але є задня камера, до речі. Хочу звернути увагу на стан салону. Хоч і тканина, але на 200 тисяч кілометрів не заїжджена, не зачухана, легенька хімчисточка, стан нового автомобіля. Присутні в нас електрорегулювання сидінь, панорамного даху немає, є задня камера, клімат-контроль та й, в принципі, більше нічого такого немає. Погнали до X5, який був проданий через наш телеграм-канал за 17,5 тисяч доларів, трьохлітровий дизель 2014 року F15. Ви бачили колись такі взагалі ціни? Пробіг автомобіля 350 тисяч км, по Карфаксу замінені ланцюги, екологія, турбіни, все, що може бути. Да, є пробіг, але ціна 17 500. F ікси стартують у нас на ринку від 24 тисяч доларів. Тобто економія порядка 7 тисяч доларів на автомобілі. Безключовий доступ, сліпі зони, підігрів керма, панорамний дах, преміальна музика Harman Kardon, проекція на лобове скло, 17 500, жирний F X5 трьохлітровий дизель, чотирьохзонний клімат-контроль та підігрів задніх сидінь, машина на гарній гумі 18-го радіусу, електроляда, коврики, шторки. Я думаю, що це саме такий був один із найкращих вигідних покупок та продажів стосовно цього X5, оскільки за 17,5 тисяч доларів ви отримуєте машину 2014 року на жирнючій комплектації, дизельну і вже обслужену. Стан сів і поїхав. Хімчистка, мийка. Все. На виході у вас авто там з обслуговуванням, зі всім, хай буде 18 з копійками, з постановками за F15. Я думаю, таких цін немає в конкурентів, тому якщо цікаво, звертайтесь, зробимо аналогічний вам варіант. Друзі, ось такі машини сьогодні приїхали для наших клієнтів. Машинки всі абсолютно цілі, по гарним бюджетам. Я думаю, змістовна гарна вийшла розпаковка. Якщо ти бажаєш замовити автомобіль або придбати в дорозі, пиши нам всі соцмережі, ми проконсультуємо, підберемо класний автомобіль по вашому бюджету. Всім гарного дня, підписуйтесь на Telegram, Instagram та TikTok. Слідкуйте за нами.